Привіт! Привіт усім! Ось покажу вам свою нову орхідейку сьогодні. Купила її у Сільпо за 460 гривень. Давайте її розпакуємо. Ось така красуня, ось таке в нас коріння. Назви. Назви тут не пробито. Просто якийсь код іде по всій довжині, по колу цього горщика. І все. Назви немає. Вона жовта. Ну, такий яскравий колір, як і на відео, такий вона і має. Може, трошки яскравіший. Він не чисто жовтий, він трошки такий зеленуватий, наче трошки з фісташковий, такий з фісташкою. Тому що бутони трошки зеленкуватіші, бо на звороті ще вона має зеленкуватий такий колір. Язичок, як кажуть, губа темно-червоного такого рудуватого кольору, навіть, мабуть, цегляного. Це як цегла червона, такий колір. Ось такий, так. Ось тут уже видно її колір, як в реальності. Дуже хороше коріння, вона в гарному стані. Все мені подобається. Квітонос іще був один, і його ось тут вже давно, видно, зрізали. Пересадкою поки що, мабуть, зарано займатися, хоча тут стільки корінців, що їх краще все-таки, мабуть, перевалкою її перевалити в інший горщик, у більший. Побачу, що і як, і до чого. Немає в мене такої жовтої орхідейки, а вона цікава, з таким язичком яскравим, з такою губою.
То я її собі взяла. Була не запланована ця покупочка, але я довольна, що в мене тепер є така новиночка. Всім гарного дня, всім пока, до зустрічі, всім пока!